Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Ми з самого-самого півдня Одеської області. Сьогодні знову розмова піде про злакові рослини. Ще сьогодні останній такий випуск роблю. Просто знайомлю вас з тими рослинами, які є. Ну, які є в моєму садочку наразі, тому що в мене їх є багато. І я роблю, вже не пам'ятаю, це, мабуть, ну, четверта десь. Четвертий випуск про злакові рослини, ті, які в мене є. Почну зразу з імперата Ред Барон. Скажу, що <laughs> у людей вона агресивна рослина, в мене вона не дуже. У мене взагалі вона росла і просто пропала. В тому році я взагалі купила знову 10 горщиків, тут ось 3 є. Один кума мене взяла, лишилось лише ще у мене 6. Посадила друге місце вона майже пропала. Не знаю, з чим це пов'язано, чому так. Бачите, імперата, вона така гарна, всі кажуть, що вона агресор. Ну, вона реально, бачите, вистрілює ось на відстані від свого кущика основного, вистрілює там, там, там. Ну, я кажу, як у мене вона не дуже агресивна, побачимо, як вона себе поведе на цьому місці, бо на другому вона в мене пропала. Ну, поки зараз тут то покажу зараз це, ну, так говориться, бамбук карликовий. Бачите, він у мене є двох сортів, пістряволисний зелений з білим і пістряволисний зелений з жовтим. Зелений з білим я вже відсаджувала, вже є на продаж зелений з жовтим ще поки ні. Ну, думаю, що на слідуючий рік буде, зроблю. Називається він взагалі плейобластус, а ми вже його так звемо бамбук карликовий. Скажу, що агресор дуже страшний. Я коли саджала тут його, не думала, що воно мені тут буде. Як бачите, він вже в мене тут розповзся всюди. От буду весною прибирати, от звідси все буду прибирати, забризгувати, буду старатися якось його вже здержувати. Ну, буду викопувати. Буду викопувати, пересаджувати. Так що, хто хоче на продаж, є зелений з білим, але знайте, що він агресор. Саджайте десь в обмежувач. Коріння у нього поверхневе, глибоко він не лізе. Тому, я думаю, сантиметрів 20 углуб йому буде досить. Хоча, не знаю, стверджувати не буду, він у мене тут росте без обмежувача.
Зараз якраз тут недалеко росте друге місце, де я садила імперату в другому місці. От покажу, що вона у мене пропала. Росла тут в декількох місцях. Ось в одному місці залишилося таке нещастя. У другому бачу, ось листя тільки сухе лишилося. Он. А в третьому місці взагалі б не бачу, це коли вона пропала, навіть не знаю. Так що отак. Не кажу, не знаю, з чим це пов'язано, що вона в мене не виживає. Ну, побачу, можливо, тут більш мокро. Не знаю, що їй не до вподоби, що їй не підійшло. Може, така спека 10 годин, а пече просто страшне вже. Сьогодні зранку встали, попрацювали, а тепер вже треба це зніму відео і буду йти в двір, бо просто неможливо. Просто пече страшне. Так, у нас тут росте війник або куничник діамантовий. Ну, поки тут показувати нема що, він тільки-тільки розпускається. Листя як листя зелене, а вся краса саме в цих віничках. Ну, коли він розпуститься, тоді вам покажу. Він реально такий діамантовий, він такий рожево-білий, сріблястий. Ну, гарний, гарний, дуже гарний. Я коли його побачила теж вінички ці, то теж захотіла, зразу собі купила і посадила. Так, якраз тут у нас поруч росте житняк гребінчатий. Ну, за нього ще нічого розказати не можу, тому що це моя новинка. Я його викопала в природі, коли ми їздили доволі туди під Одесою. Ну, майже в Одесі були. І на Куяльник ми їздили, там теж він ріс. Я ще його показувала. Не наводиться ніяк. Бачите, такі ось у нього малесенькі, отакі ось малесенькі. Але ну, зараз взагалі ніякої краси нема, так як я його пересадила ще й влітку, це був червень місяць. Тому, звісно, він переболів, перехворів, а зараз такий не дуже. Ну, на слідуючий рік будемо милуватися вже ним. Саме головне, що це багаторічник, а не однорічник, як я боялася. Ну, дякую знайомій, вона знайшла назву, написала мені. Я про нього прочитала, це виявився багаторічник.
Ну, що ще хочу сказати про куничник діамантовий, те, що він зовсім не агресор, тому що скільки років у мене росте, а росте він у мене вже досить довго. Років 6, мабуть, росте, можливо, навіть більше. Ну, не менше 6. То скажу, що за всі ці роки не було ні разу ніякого самосіву. Ділила от саме тільки, ну, ділила кущ корінь сам. Тому за скільки років у мене так його і не розвелося дуже багато. Тим більше, що весь час його просять продати. Потрошки продаю. Ну, в цьому році вже не буде. Я думаю, що і на слідуючий рік буде трошки перекур, тому що в мене тут ось залишився кущик великий і малесенький поруч. І ще в одному місці там кілька кущиків невеличких, і все, він повинен ще нарости, ще йому хоча б рік треба. Так що в цьому році цього війника на продаж не буде. Так, як бачите, ось злаки всюди-всюди ростуть у мене. Ну, це іриси. Гляньте, краса яка теж, яка зелень. Тут, бачите, знову ось злаки пішли. Злаки, я вже про них розповідала, показувала. Так що, хто не бачив, подивіться. Зараз ми йдемо до сеслерії. Сеслерія є осіння-весіння. Наразі у нас осіння сеслерія. Ну, весінню показувати теж не буду, тому що вся краса є у неї весною. Зараз там просто зелене листя. Однієї таке голубувате, в другої зелене, так що там, ну, нічого там дивитися нема що. Просто щоб ви знали, що є осіння і весіння. Весіння дуже рання, вона от на початку весни, в перших місяцях уже у нас вона ще на початку зими розпускається, ну так як ми південь, а думаю, у вас що на початку весни вже буде розпускатися. Взагалі літо вона у нас круглий рік зелена, я її навіть не обрізаю, тому що вона весь час зелена, ну, одна голуба, друга зелена, і випускає свої ці китички дуже-дуже рано. Китички такі, бачите, смішні, наче обсипані манкою. Так, зараз підійдемо ми до хаконехлоя. <laughs> Мене просили про неї розповісти. Скажу, що вона в нас не росте. Це вже моя, ну не знаю, можливо, третя, ну друга точно спроба. Перший кущ у мене, не знаю, може років 5 стояв на місці і не ріс, і не пропадав. Я його вирішила пересадити, і він потім в кінці кінців просто взяв, пропав. Ну, я подумала, що якось невдало посадила його, купила собі ще одну хаконехлою. Ось що за 2 роки з неї Ось, бачите? Оце дві гілочки всього, це нещастя таке. Не росте вона в нас. Тому нічого вам порадити не можу, сказати, що воно, як воно, ну, не росте вона в нас. Тому що я вже говорила з Олею з Одеси, вона каже, теж у неї проблема саме з хаконехлою, не хоче нарости в нас. Ну от, клімат їй не підходить наш зовсім. Так що нічого вам сказати не можу, друзі, за неї. У нас вона просто не росте. Так, зараз підійдемо ми до молінії. Молінії в мене росте три сорти, але один щось в цьому році прихворів, там нема що показувати, покажу два. Скажу одне, що купувала різні сорти. Один сорт повинен був бути маленький, майже карликовий, але вся вона виганяється висока. Єдине, що можу сказати, що у них я бачу от зараз різницю, от коли вони зараз цвітуть. От вони зараз цвіте оця, і в неї оці такі, зараз спробую навести. Ось бачите, такі вони зараз цвітуть такого синього кольору, оці такі, не знаю, такі пушочки вони зараз, о, зловила, бо вітер. О, ще якась мушкарандо сидить. Бачите, такі сині висять. Ну, потім воно сипеться і різниці в цвітінні геть ніякої немає. Листя теж однакове, тому я взагалі не бачу сенс купувати їй кілька сортів. Зараз підійдемо до другого сорту, покажу вам, от побачите, що різниці ніякої. Ті ж самі гілочки, ось листя. Ну, треба її прибрати з газону, що газон уже заріс геть. Не бачу різниці ніякої зовсім. Вчора чоловік включив викачувати воду, забувся, лягли спати. Сьогодні вранці встали, а води геть мало. Ну, якраз поміняємо воду заодно. Гляньте, гляньте, гляньте. Так, ну, зараз підходимо ще до однієї молінії. Я казала, що нічого там ви не побачите нового. Це я купувала новий сорт. В тому році ще, це вона вже в мене другий рік росте.
Ось бачите, ті самі, тільки вона ще не зовсім цвіте, я думаю, або вже відцвілась, не знаю. Ну, те саме, те саме. Тут і листя те ж саме, ну, просто тут воно росте вкупі з другими. Так що нічого не бачу я такого, з чим вона би відрізнялась. Так само, як я купувала одне, а виросло те, що у мене є. Так що, ну, по-перше, вже будете знати. Ось я купила теж просо нове, але бачу, що воно зовсім як heavy metal, нічого нового немає. Так що, ви бачите, в розплідниках дуже часто продають зовсім не те, що пропонують. Так що так, друзі, ще у нас є, ну, це вже такі не злакові рослини, а я так їх називаю. Одним словом, кому ще у нас є бамбук. Бамбук звичайний, він зимостійкий. Бамбук-агресор. Ну, я вже його не раз показувала. Він в цьому році у нас вимахав навіть метри, ну, 4,5 точно, дуже високий. Потім розкажу за нього окремо. І отут у нас є арундо. Арундо, він тут у нас в тіні, будемо його пересаджувати, тому що в цьому році він просто позеленів, а він у нас пістряволисний. Але так як він в тіні тут всюди навколо все росте, то він у нас став майже зелений. Тому будемо восени його пересаджувати, міняти йому місце. Бачите, такий от він більше зеленого навіть, чим пістрявого. Будемо його пересаджувати. Ще в мене є там квіток, ще один росте арундо. Ну, побачимо. Побачимо, теж звідти його приберу, пересаджу і побачимо, чи буде в них різниця, чи ні. Так що, от такі то справи. Ну, як бачите, що злаки, хто дивився всі мої випуски, злаки бувають дуже різні. Фу, стану трошки в тіньок, бо просто неможливо. Піт просто тече. Фу. Злаки бувають дуже різні і по своїй структурі, і по своїм кольорам, по своїм розмірам, як он, бачите, дивіться, які тут височенні он ростуть. Бувають, от, наприклад, проса в мене кілька сортів, я вам розповідала, вони різні і по кольору, і по мітьолкам, по висоті, і розмір листя. Так само і міскантуси є полосаті, є рябенькі, є просто зелені, є широколисні, є вузьколисні. Зараз повторю вам те, що казала на початку.
Ну, щоб, може, хто забув, може, хто не чув, що злаків дуже-дуже є багато різних. Ну, в мене всі вони багаторічні, є однорічні, але, ну, нема в мене часу возитися з ними, тому так, тому в мене тільки багаторічні. В основному всі не агресори, в основному всі не сіються. Сіються там в основному це пінісетуми. От за скільки років вони мені сіялись. Просо трохи почало сіятись. І то таке саме просте. Ну і все, міскантуси ще не сіялися ні разу ніхто ніякий. Нічого таке не сіялось більше. Просо і пінісетум. Зараз отак от згадую, нічого не сіялось більше. Ніде не було такого, щоб я щось викопала і пересадила. На жаль. <clears throat> Ну, ще є уніола. О, уніола, вона, хто забув, зараз якраз тут знаходжусь недалеко. Вона прекрасно дає самосів. Ось такі, бачите, в неї такі рибки висять, наче на вудках. Так. Ну, от. Друзі, так що дивіться, думайте, можливо, вам якісь хочеться мати у себе в саду. Вон, дивіться, які є височезні, просто височезні. Це міскантус гігантський зліва і справа еріантус. До речі, вчора дивилася там знову випуск, дивилася, жіночка показувала, що посіяла пампасну траву, але я так дивилася, що то, скоріш всього, у неї еріантус. Ще вона сказала, що вона в неї другий рік. Ну і не укривна, тож то 100%, що це вже є еріантус. Я вже розповідала, що дуже часто еріантус продають замість пампасної трави. Дуже часто в розплідниках видають і кажуть, що вона зимує. Пампасна трава не зимує, я вже розповідала. Ну, потім почне випускати китиці, і я буду вам показувати. Повипускають ще китиці свої, трошки більше проса покажу. Пенісетум, це Маудрі, я вже показувала. Він уже у мене є Red Hat. Потім випускають нові мітьолочки ще. Ну, наразі можу пройтися, показати. Там він такий пенісетум новий зовсім. Ще один сорт ще поки не випустив у мене мітьолки, тому не знаю, де він, бо я ділила кущі весною. Вже так не відключаюся, щоб ви дивились. От у нас пампасна трава попереду.
Буде цвісти, не знаю. У мене є рожева біла, але яка у мене в цьому році зацвіте, будемо бачити. Міскантус китайський, як бачите, ось така краса. Ось дивіться, випускає мітьолки, треба шукати назву. Він рожевий, от такий, це пенісетум, мітьолочки такі, ну більш зелено і такий, як трошки рожевий колір. В мене це один кущ був, це його весною поділила. Ну, можливо, на весну, не знаю, можливо, на весну пару кущиків буде. Побачу, як він ще наросте до осені, ці кущі. Тому що був один кущик, я його поділила, і більше його в мене нема ніде. Мітьолки зовсім таких у мене ще нема ніде. Ну, вони в тому році у мене були, просто я навіть його не показувала, тому що був єдиний кущик, і я просто хотіла перевірити, як поведе він в цьому році. Бо буває, купуєш одне, воно наче спочатку таке, а на другий рік зовсім інше. Ще й таке буває. Так, і хочу показати Хамельн Голд. Виявляється, я все попродавала, лишила собі один кущик. На жаль. На жаль, лишився один кущик. Бачите, він такий салатового кольору. Мітьолочки у нього такі жовтенькі, маленькі. Ну, значить, кілька років будемо нарощувати знову кущ. Значить, я весною все попродавала. Хоча повинна була залишити собі хоч кілька кущів, але чомусь бачу тільки один його. Це у нас Хамельн Голд. У нас є просто Хамельн. Ось зараз підійду. У нього саме вузеньке листя із всіх пенісетумів, з таких от мітьолочки, бачите, світленькі геть, тонесенькі, длиннесенькі. Отой пенісетум, що я показувала, у нього от мітьолочки товщі і коротші, а тут такі от тонесенькі. Ось в мене ще один такий великий хамельн. Ну, це ті кущі, які ростуть давно, тому вони вже з мітьолками. Ті, що я пересаджувала весною, восени ще мітьолок не бачу ніде. Тому хто і питає, от коли буде продаж. Продаж буде тоді, коли всі ці пенісетуми почнуть випускати свої мітьолки, щоб я точно бачила деякий кущ. Тому що в мене ще був, забула, як називається, ну, точно пам'ятаю, що там було Black.
Такі у нього були чорні мітьолки, теж довгі, темні. І я поки їх не бачу, тому треба чекати, поки хтось щось випустить. Тому, як бачите, що все-таки пенісетуми є різні. І тут у мене ще є Red Hat. От він самий ранній, він уже давно цвіте у мене. Дуже давно цвіте. Вже, мабуть, скоро відцвітатись буде. Бачите, які в нього мітьолки, у нього реально не такі, ну, не червоні, але дуже гарні. І вони, по-перше, великі, це самі великі крупні мітьолки з усіх пенісетумів. Крупніше ще не було. Коли у мене був Маудрі, то я думала, що він самий крупний. Але коли з'явився Red Hat, то Red Hat у нас самий-самий крупний. У нього мітьолка десь сантиметрів, мабуть, біля 20. Треба буде взяти лінійку, просто так поміряти, поцікавитись реально. Ну, мітьолки дуже-дуже величезні в порівнянні з усіма пенісетумами. Так, ну ось і все на сьогодні. Так, кому що буде цікаво, питайте, я зніму відео, розповім про рослину, покажу, розповім, тому що могла щось забутися, могла щось не сказати, тому що, ну, якщо тільки про одну рослину розповідати, тоді воно легше. А так, рослин багато, як бачите. І навіть за 5 хвилин не встигнеш нічого. Так, і так наговорила на 23 хвилини, думаю, що досить вже. Так, ну от і все. Буду ще показувати пенісетуми, міскантуси, проса, все-все буду показувати, як воно себе веде. Ну, як бачите, от там он Хамельн мій, ой, Хамельн, господі, Меморі, міскантус білий. І всюди. А он там позаду, якщо бачите, там ззаді. Ну, трошки пройду, ще покажу. Ну, <laughs> бо я біля нього ходжу кожен день. Хоча я його і бачу кожен день. Але й ходжу біля нього. Гляньте, яка хмаринка біла. Біла-біла хмаринка. Переливається. Так, ну все, друзі. Бажаю всім гарного дня.